Микулинецький маскувальний батальйон, привіт, дівчата. Ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Обіймаю, слава Україні!
Передаю вітання дівчатам з Микулинецького маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите.
Микулинецькі кікімори на передовій. З перших днів війни у центрі дітей та юнацтва працює маскувальний батальйон.
З двадцять четвертої славнозвісної дати ми почали тут, зорганізували волонтерський, так би мовити, свій центр. Було дуже багато у нас людей, у нас тут були і на той час дуже багато прибуло в громаду і переміщених осіб, тут у нас задіяні були люди. Зараз трошки в нас звузилось виробництво <laughs> сіток. Але от ви бачите, можете розглянути.
Ірина каже, на виготовлення однієї сітки потрібно витратити кілька днів. Проте, якби робочих рук було більше, то роботу виконували б швидше.
Одна кікімора, щоб зробити оце одне полотно, бо ми спочатку виплітаємо суто одне полотно, тоді з нього шиємо кікімору. Це якщо двоє людей, ну це в районі трьох днів, та клопітка робота. Якщо, звичайно, більше людей, це за день можна сплести.
За шість місяців роботи вдалося сплести сто кікімор для бійців, більше двохсот нашоломників та шістдесят шість сіток.
Оцю сітку, це ми буквально на другий тиждень маємо її зробити на сто п'яту бригаду. Хлопака прийшов зараз на відпустку, і для його бригади ми готуємо сітку чотири на шість і на шоломників десять.
До кожного пакунку, який відправляють на передову нашим захисникам, волонтери додають і кілька сюрпризів, які теж виготовляють власноруч.
Бандани, хусточки, подушечки. Пакуємо сюди, от є подушечка, показую, бачите, в той мішок йде кікімора, малюнок і якесь солодке.
З перших днів у Микулинцях працює і Юлія Фіданян. Вона переїхала сюди ще на початку війни з Харкова.
Ми в Харкові з мамою ходили і вісім років плели маскувальні сітки. У нас в Харкові була організація маскування для АТО. І там ми навчилися це робити. Ну, бо наш тато, він з дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовець, тому ми знаємо потребу нагальну у цих маскувальних виробах.
Дівчина каже, усі ці речі роблять на замовлення від конкретного бійця чи батальйону. До того ж, усю тканину, яку беруть на плетіння, перевіряють приладами нічного бачення.
Бачите, у нас поміж мішковинки вплетені, наприклад, шматочки матерії. Так? Ми стикнулися з цим, що дуже багато матерії в нас було, яка в приладі нічного бачення просто світилася як світлофор.
І тепер перед тим, як щось сюди вплітати, ми спочатку відправляємо комусь, хто має наразі там прилад нічного бачення, вони перевіряють, чи не світиться та тканина, і вже тоді тільки її вплітаємо.
Зараз особливим попитом користуються і нашоломники, які можна робити і вдома.
Хлопцям треба маскувальні такі нашоломники, бо вони мають голі, зелені, чорні, сірі каски, і вони як огірочки там бігають, їх стріляють снайпери. Ми почали робити отакі нашоломнички. Ну, от на каску вдягається такий маскувальний. Тобто він з окопу виліз, ну, то кущик виліз. Отаких нашоломничків ми зробили вже двісті сорок.
Дівчата кажуть, хочуть, щоб сюди приходило більше людей, адже зараз усі стали пасивніші та не допомагають, хоч війна триває. Дізнатись більше про волонтерство можна на сторінці центру Микулинецька Кікімора в мережі Instagram.